Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. І, як завжди, в нас на каналі супер пропозиції супер автомобілів. Лише приїхали з аукціону Volkswagen e-Golf. Електричні автомобілі, які розмитнюються в Україні від ємності батареї. 36 євро розмитнення даного гольфа, так як ємність батареї в ньому 36 кВт. Перший автомобіль це в нас де 19 рік, 36 кВт. Автомобіль в класному такому синьому кольорі, синій металік. Як ви бачите по відео, автомобіль збережений, має дорогу задню оптику, ледовські стопи, задні вікна заводське тонування. У 2019 році в березні місяці автомобіль виїхав з автосалону, був куплений за 48 тисяч євро. На дану хвилину цін ще немає, так як автомобілі лише приїхали з аукціону, але на момент виходу відео буде написано в описі ціни. Ціни будуть хороші, тому ставили невисокі ставки на дані автомобілі і брали автомобілі з класними комплектаціями. Digital табло, класна нова така навігація, підігрів сидінь, самопаркування, старт-стоп в даному автомобілі є. Автомобіль збережений по кузову, збережений по салону. Дорога преміум музика в даному автомобілі. Є камера заднього виду, шкіряні сидіння.
Мультикермо збережене. Досить класний збережений автомобіль. Пробіг даного автомобіля 96 тисяч. Всі пробіги рідні, не скручені, з сервісною історією автомобіль. Тобто купуємо все по-чесному, не кота в мішку. Так, в даному автомобілі у нас йде отакі ледовські бігучі повороти. Відповідно, завжди чим краща комплектація, тим дорожчий автомобіль. Але я думаю, що ціни в нас будуть дешевші, чим Авторія, тому що ринок автомобілів електричних, можна сказати так, обвалився у зв'язку з тим, що Тесла опустила ціни. Відповідно, на всі електромобілі ціна знизилась. 3-4 тисячі євро порівняно з минулим роком електричні автомобілі стали дешевші. Тому зараз час купувати електричні автомобілі. Електрика у нас в Україні набагато дешевша, в десятки разів, чим в Європі. І досить вигідно і економно їздити. Даний eGolf має тепловий насос. В зимовий період він є економічніший, ніж автомобілі, які не мають теплових насосів. Є порти швидкісної зарядки, два кабеля, один для домашнього використання, другий швидкісний. Навіть по багажнику, як ви бачите, автомобіль збережений.
Так, два автомобілі ми купили для наших замовників, для наших підписників. Це один такий темний колір, темно-сірий ґрунтовка, теж класна комплектація, Digital табло, автомобіль збережений по салону, Digital табло, підігрів сидінь. І другий автомобіль, який ми купили для нашого підписника, для нашого замовника, це також класна комплектація, 105 пробігу, весь в рідній фарбі, також дорога задня оптика. І автомобіль також йде на шкіряному салоні. Таких два автомобілі вже вирушає до України, возимо власними евакуаторами автомобілі, тому завжди стараємося зробити найкращу ціну. Другий є Гольф, 17 рік, в чорному кольорі, ледовське світло, звичайно. Має царапинки заднього бамперу, тобто не проблема, можна пластмасовий елемент підфарбувати, нічого критичного. Також шкіряний салон, вже без преміум музики, підігрів сидінь, два ключика. Пробіг даного автомобіля 109 тисяч. Класні такі сучасні електромобілі по дизайну, по надійності. Тому кого цікавлять, телефонуйте, не зволікайте, то такі автомобілі швидко продаються. Не лише в Україну, а на інші країни. Також зробимо такий коротенький огляд, що нового.
Класно приїхала така Audi A4, червоний перламутр, такий бордовий, насичений колір, на автоматичній коробці передач, вся в рідній фарбі, має лише невелике пошкодження, яке можна виправити в Україні недорого в універсалі. Audi A3 в седані, також автомат. Є аудюшки в наявності. Заходьте на сайт. Сайт даного автомайданчика, даної автоплощадки залишу в описі, де ви зможете побачити ціни, пробіги, всі автомобілі лізингові з справжніми пробігами і чесними пробігами, сервісними історіями. Приїхали такі поштовики, комерційний транспорт, 17 рік, автомобілі з голландської пошти, мають якісь незначні пошкодження. Ціна тут до 8 тисяч євро. Mercedes Vito. Довга база, 2,2 двигун. Також приїхав, але ще цін на них немає. Автомобілі лише приїхали з аукціону, думаю, що з понеділка будуть. І популярний в Україні такий автомобіль, як Renault Trafic. Автомобіль, як ви бачите, з дорожньої служби, але по кузову рівненький, не поштовик, з пробігом 205 тисяч, з навігацією, 3 сидіння. Також лише приїхав з аукціону. Будка, як ви бачите, в непоганому стані, та як обшита вологостійкою фанерою. Ціна такого автомобіля орієнтовно тут в Нідерландах 9500 євро. І супер класна Кенга, такий комерційний автомобіль в хорошому стані, весь рівненький, напевне, в рідній фарбі. 18 рік, І пробіг даного автомобіля 156 тисяч. R-Link навігація, кондиціонер, класна кенгурушка. Кому цікавий такий автомобіль для бізнесу, телефонуйте, не зволікайте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і, звичайно, замовляйте автомобілі. А ми поки вирушаємо до України, робимо доставку автомобілів. На все добре, до нових відео.